Вітаю, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Алекс Перейра заявив, що хотів би розділити октагон з Магомедом Анкалаєвим. Я б хотів перевірити себе проти Магомеда Анкалаєва. Багато людей говорить про цей поєдинок. Вони стверджують, що він легко і швидко мене переможе, больовим або задушливим прийомом. Але я хочу заткнути цих критиків і показати, що я теж дещо вмію в боротьбі на землі. Цей бій не буде легким, але точно буде дуже цікавим. Не знаю, як Перейра буде битися проти Яйценюха, але хотів би, щоб він його переїхав. Так, Алекс каже, що ми не бачили, як він може боротися, але як не крути, чуваки з гір шарять трохи в боротьбі. Також Алекс Перейра висловився з приводу можливого повернення в середню вагу заради поєдинку проти Ізраїля Адесаньї. Трилогія з Адесанією. У середню вагу я назад не перейду. Не думаю, що взагалі, як і раніше, можу це зробити. Плюс я супермотивований у напівважкому дивізіоні. Якщо третій бій відбудеться, то тільки в напівважкій вазі. Особисто я думаю, що Ізі сам буде підійматись, якщо поверне собі пояс. Звичайно, я думаю, що з Шоном він теж хоче розібратися, але бій з Перейрою збере більше. Але для початку Перейрі треба захистити свій пояс проти Іржи Прохаски, який вдруге буде намагатись забрати ще раз пояс. Бій вже відбудеться на цих вихідних. З нетерпінням очікуємо. А як ви вважаєте, хто переможе? Діліться своїми думками у коментарях. Алекс Перейра пояснив, чому часто виходить у октагон. Мені подобається використовувати такі можливості. Мені скоро 37 років, не знаю, скільки ще битимуся. Для мене це шанс залишатися активним і продовжувати тренування. Я завжди тренуюся, такі можливості потрібно використовувати, коли вони з'являються. Відповідь справжнього воїна, але часті виступи – це теж виснажливо і не завжди сприяють на краще. Хоча я дуже радий, що Алекс замотивований, та й взагалі, що він з'явився в нашому спорті. Дана Уайт висловився про поєдинок колишнього чемпіона в середній вазі Роберта Уітекера та Ікрама Аліскерова. Ікрам провів повний тренувальний табір. Він мав битися в співголовній події тиждень тому. Ніхто 115 не хотів із ним битися. Вітекер погодився на короткому повідомленні, а потім вийшов і зробив свою справу. Роб виглядав шикарно. Не те слово, Роб красава зробив те, що мав зробити Пор'є з Махачевим, але маємо, що маємо. Також Дана погодився на прохання Роба страхувати поєдинок Дюплесі та Адесаньї. Конор Макгрегор заявив, що відновлюється після перелому ноги за допомогою ін'єкцій стовбурових клітин. Зараз мені в ногу вводять стовбурові клітини. Вони взяли їх у мене із спини і помістили в ногу. 20 мг стовбурових клітин з моєї власної спини, з кісткового мозку прямо в перелом. Нагадую, що Макгрегор знявся з поєдинку проти Майкла Чендлера через перелом мізинця на нозі. Бій мався відбутися 29 червня на турнірі UFC 303, що Сказати, Конор дійсно лікується на найвищому рівні, тому, думаю, бій таки відбудеться. І Дана підтвердив той факт, що Майкл хоче чекати Макнаггетса. Думаю, ми довше чекали, ніж залишилось до поєдинку. Конору не потрібні гроші з UFC. Думаю, він хоче саме бій. У нього є все. Тут справа саме в боях. А як ви вважаєте? Алекс Волкановський поділився своїми враженнями від поєдинку Роберта Уітекера та Ікрама Аліскерова. Нокаут у першому раунді. Вітаю Роба. Обидва вийшли на короткому повідомленні, але Роб вийшов проти хлопця з диким рекордом. Це був ризиковий бій, але Вітекер вийшов і розібрався з цією справою. Так, для Роба останні бої були всі ризиковані, але він справжній чемп і не обирає зручних поєдинків. Ще чекаємо на повернення самого Алекса. Зараз ходять чутки від Аріеля Хельвані, що Топурія таки поб'ється не в реванші за пояс з Алексом, а саме з Максом Холлоуєм, що теж цікаво. Бій відбудеться на UFC 307, але я з нетерпінням чекаю на Алекса. Келвін Гастелум підбив підсумки поєдинку з Деніелом Родрігесом. Ми зробили це. Дякую всім за підтримку. Родрігес б'є як вантажівка, тому зараз мені доводиться в лікарні перевіряти кілька забитих місць, що з'явились у мене на голові. Я розумію, скільки переживань іноді доводиться відчувати моїм уболівальникам, але дякую вам за те, що ви зі мною і під час падінь, і під час злетів. Щоразу, коли я виходжу в октагон, я намагаюсь викладатися заради вас на максимум. Так, все це круто, але Келвіну треба забирати бої впевнено, бо зараз це виглядає натягнуто, і він багато пропускає, що рано чи пізно відправить його в нокаут. А я б цього не хотів. Він мені імпонує як боєць, буду за нього і далі вболівати. Друзі, щиро дякую, що додивилися випуск до кінця. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також долучайся до нашого Telegram-каналу. Тепер там з'явився адміністратор, який буде ділитися цікавими новинами та подіями зі світу ММА. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.